Орав плужочок, попуд садочок, дзвеніли, дзвеніли волы в чистім золоті чотири. Сама Пречиста їсти носила, дзвеніли, дзвеніли волы в чистім золоті чотири. Сам Ісус Христос за плужок держав, дзвеніли, дзвеніли волы в чистім золоті чотири. Їсти носила, Бога просила, дзвеніли, дзвеніли волы в чистім золоті чотири. Уродь нам, Боже, троє насіня, дзвеніли, дзвеніли волы в чистім золоті чотири. Першоє насіня яру пшеничку, дзвеніли, дзвеніли волы в чистім золоті чотири. Другоє насіня пахливый ладан, дзвеніли, дзвеніли волы в чистім золоті чотири. Третьоє насіня винну галузку, дзвеніли, дзвеніли волы в чистім золоті чотири. Яру пшеничку на проскурочку, дзвеніли, дзвеніли волы в чистім золоті чотири. Пахливый ладан церкві курити, дзвеніли, дзвеніли волы в чистім золоті чотири. Винну галузку причащати ся, дзвеніли, дзвеніли волы в чистім золоті чотири.